Вересень. Урожай зібрано, і над дачними ділянками починає витися знайомий димок. Це сусіди спалюють бадилля. Звична картина, чи не так? Але чи знаєте ви, що це, мабуть, найгірше, що тільки можна зробити для своєї землі? Більшість дачників навіть не підозрюють, що власноруч знищують майбутню родючість своєї ділянки. У цьому відео ми не просто розповімо, чому цього робити не можна, а й покажемо, який справжній скарб ви відправляєте у вогонь і як перетворити його на справжнє чорне золото для ваших грядок. Звичка спалювати рослинні залишки тягнеться ще з радянських часів. Вважалося, що це найпростіший і найшвидший спосіб позбутися сміття, а головне – хвороб та шкідників, які могли зимувати на листі. Логіка здавалася залізною: немає бадилля – немає проблем. Але ж агрономія, як і будь-яка наука, не стоїть на місці. І сьогодні ми вже точно знаємо, що цей дідівський метод приносить набагато більше шкоди, ніж користі. Тож давайте розберемося, що насправді відбувається, коли ви підносите сірник до купи бадилля. Отже, давайте почнемо з очевидного, хоча й досить шокуючого факту. Кожного разу, коли ви підпалюєте купу бадилля, ви буквально пускаєте гроші на вітер. Так, не дивуйтесь. Уявіть, що все літо ваші рослини працювали, мов маленькі фабрики. Вони витягували із землі та повітря найцінніші поживні елементи і дбайливо накопичували їх у своєму листі та стеблах. Це їхній накопичений капітал. А восени ви берете весь цей капітал і просто спалюєте. Це не просто суха трава, це справжнє сховище органіки. Саме органіка – це основа гумусу, того самого родючого шару, за який ми так цінуємо чорнозем. У вогні ця складна структура розпадається. Ви отримуєте лише жменьку попелу. Так, у ній є трохи калію та фосфору, але це мізерні крихти порівняно з тим, що ви втратили. Ви ніби обміняли золотий злиток на пару мідних монет. По суті, ви добровільно збіднюєте свою землю, а потім навесні йдете до магазину і купуєте добрива, щоб відновити те, що самі ж знищили восени. Замкнене коло, яке дуже легко розірвати. А тепер занурмося глибше. Що ж саме зникає з димом? Найцінніше – це азот. Саме азот відповідає за ріст буйної соковитої зелені. Згадайте, як навесні ви підживлюєте рослини сечовиною або аміачною селітрою. Ви робите це, аби дати їм потужний старт, щоб вони швидше наростили листя та стебла. Так ось уся гичка, яку ви збираєтеся спалити, це природне сховище того ж таки азоту.
Під час горіння ця органічна сполука перетворюється на газ і просто вивітрюється в атмосферу. Він не залишається в попелі, він зникає з вашої ділянки безповоротно. Простіше кажучи, ви спочатку знищуєте безкоштовний запас азоту, який накопичився за цілий сезон, а потім йдете і купуєте його хімічний аналог у магазині. Це абсолютно нелогічно. Зберігши гичку, ви могли б повернути цей надзвичайно важливий елемент назад у ґрунт. Там він би нагодував дощових черв'яків та мікроорганізми, які, своєю чергою, підготували б його для ваших майбутніх рослин. Гаразд, скажете ви, азот випарувався, але ж у попелі залишилися корисні калій та фосфор. І матимете рацію. Попіл дійсно є непоганим калійно-фосфорним добривом, але й тут є кілька важливих нюансів. По-перше, як ми вже зазначали, це лише крихітна частка поживної цінності, якою бадилля володіло спочатку. Це все одно, що від цілого яблука залишити лише огризок, а решту викинути. По-друге, попіл – це луг. І якщо на вашій ділянці ґрунт і без того лужний або нейтральний, то регулярне внесення попелу може суттєво порушити кислотно-лужний баланс. Для багатьох рослин це стане справжньою проблемою. Вони просто перестануть засвоювати інші життєво важливі мікроелементи, навіть якщо ті присутні в ґрунті. У підсумку, бажаючи принести користь, ви можете, навпаки, нашкодити своїм майбутнім насадженням. Використання попелу вимагає розуміння та обережності. Це не універсальне рішення, на відміну від компосту, який підходить практично для будь-якого ґрунту. Але значно страшніше, ніж втрата поживних речовин, це прямий удар по самому ґрунту. Замисліться, що відбувається під багаттям. Там не просто горить трава. Від високої температури, яка може сягати сотень градусів, верхній найродючіший шар ґрунту буквально спікається і стерилізується. Уявіть, що ви ставите свою грядку у піч для випалу цегли. Вся пориста, пухка структура, яку ви, можливо, створювали роками, знищується. Ґрунт стає щільним, твердим, як камінь. Він втрачає здатність вбирати та утримувати вологу. Після такого випалу вода не проникає вглиб, а просто скочується з поверхні, спричиняючи ерозію. Повітря також перестає надходити до коренів майбутніх рослин. По суті, на місці багаття ви створюєте невелику ділянку мертвої, безжиттєвої пустелі, яка відновлюватиметься дуже й дуже довго.
Та тепер давайте поговоримо про тих, кого ми не бачимо, але чия робота просто неоціненна. Під поверхнею ґрунту бурлить життя. Це ціла армія ваших невидимих помічників: дощові черв'яки, незліченні види бактерій, грибків та інших мікроорганізмів. Саме вони – головні агрономи вашої ділянки. Черв'яки прокладають ходи, розпушують і аерують ґрунт. Мікроби переробляють органіку, перетворюючи її на доступні для рослин поживні речовини, той самий гумус. Коли ви розводите багаття на грядці, ви влаштовуєте для всієї цієї екосистеми справжній геноцид. Від жару вони гинуть у радіусі кількох десятків сантиметрів навколо та вглиб. Ви власноруч знищуєте тих, хто безкоштовно і цілодобово працював на вашу родючість. Без них ґрунт стає мертвим, інертним середовищем, і щоб повернути його до життя, потрібні будуть роки та величезні зусилля. Навіщо знищувати те, що природа створювала так довго? Саме ці непомітні трудівники, черви та мікроби, формують ідеальну структуру ґрунту. Вони склеюють дрібні частинки ґрунту в грудочки, створюючи ту саму пухку зернисту структуру, про яку мріє кожен городник. Такий ґрунт схожий на губку, він чудово пропускає повітря до коріння, але при цьому прекрасно утримує вологу, віддаючи її рослинам в міру потреби. У такому ґрунті рослини почуваються чудово, їхнє коріння легко проникає вглиб, отримуючи все необхідне живлення та кисень. Спалюючи бадилля, ви позбавляєте цю ґрунтову живність їхньої головної їжі – органіки. Вони просто залишають вашу ділянку в пошуках кращих умов або гинуть. В результаті ґрунт втрачає свою структуру, ущільнюється, а після дощів на ньому утворюється кірка. І ось ви вже знову беретеся за сапу, щоб проспушувати те, що природа могла би підтримувати в ідеальному стані сама. Але давайте не забувати і про зворотний бік вогню, про дим. Для багатьох запах осіннього багаття – це символ завершення дачного сезону. Та давайте поглянемо на це з іншого боку. Що саме горить у цьому багатті? Сирі чи напівсухі рослинні рештки, які не згоряють повністю, а повільно тліють, виділяючи величезну кількість їдкого густого диму. Цей дим стелиться землею, потрапляє вам у легені, у легені ваших дітей та сусідів. Окрім звичайного чадного газу, під час тління рослинних решток, особливо оброблених якимись препаратами, можуть виділятися і значно небезпечніші сполуки, наприклад, діоксини. Чи варта хвилинна зручність від швидкого прибирання тієї шкоди, якої ви завдаєте своєму здоров'ю та довкіллю?
Гадаю, відповідь очевидна. До того ж, це просто не по-сусідськи, адже мало кому сподобається, коли вся його ділянка оповита вашим димом. Га-а. Ще один важливий аспект – пожежна безпека. Щороку ми чуємо про те, як через необережність з вогнем вогонь знищує господарські споруди, лазні, а часом і цілі оселі. Восени часто дмуть сильні вітри, суха трава, опале листя – усе це спалахує, наче порох. Досить однієї іскри, яку вітер підхопить і пронесе на кілька метрів, аби трапилося лихо. Купа бадилля, яку ви залишили тліти під наглядом, може перетворитися на некеровану пожежу за лічені хвилини. Чи вартий той сумнівний результат від спалювання такого колосального ризику? Збитки від пожежі незрівнянні з жодною користю від жменьки попелу. Це гра в російську рулетку, де на кону стоїть ваше майно, а подекуди і життя. То що ж робити? Де вихід? Він геніально простий, і природа сама підказує нам рішення. Компостування. Це процес, зворотний спалюванню. Замість того, щоб руйнувати органіку, ми допомагаємо їй перетворитися на найцінніше добриво, яке тільки можна собі уявити. Компостна купа – це не просто яма з відходами. Це справжня біофабрика, де мільйони мікроорганізмів та дощові черв'яки трудяться, переробляючи бадилля, бур'яни та харчові відходи. Вони перетворюють увесь цей мотлох на темну, розсипчасту, з приємним запахом землі масу компост. Це концентрат родючості, еліксир життя для ваших грядок. Закладаючи компостну купу восени, ви не позбуваєтеся проблеми, а інвестуєте у свій майбутній, ще більш рясний урожай. Чому ж компост називають чорним золотом? Адже за своєю поживною цінністю та користю для ґрунту він перевершує більшість магазинних добрив, включно зі знаменитим гноєм. Правильно визрілий компост – це збалансований комплекс живлення для рослин. У ньому є всі необхідні макро- та мікроелементи у легкодоступній для них формі. Та головне навіть не це. Компост – це не просто їжа, це ще й ліки для ґрунту. Він покращує її структуру, робить важкий глинистий ґрунт більш пухким та повітряним, а легкий піщаний – більш вологоємним. Він заселяє ґрунт корисною мікрофлорою, яка пригнічує розвиток хвороботворних грибків та бактерій, підвищуючи імунітет ваших рослин. Вносячи компост, ви не просто годуєте рослини, ви оздоровлюєте саму землю, рік за роком підвищуючи її природну родючість. Замість руйнівного спалювання ви творите Ви повертаєте землі те, що взяли від неї, але вже в покращеній, збагаченій формі. Це основа розумного органічного землеробства. Ви вбудовуєтеся в природний кругообіг речовин, а не грубо порушуєте його. Подумайте про це так: природа не знає, що таке сміття. Опале листя, зів'яла квітка, повалене дерево – усе це не відходи, а майбутня їжа для нових рослин. Усе це переробляється ґрунтовими мешканцями і знову включається в життєвий цикл. Компостуючи бадилля, ви просто копіюєте цей мудрий природний механізм на своїй ділянці. Ви стаєте не просто споживачем, а дбайливим господарем своєї землі, який думає про її майбутнє. Є ще один чудовий спосіб використати бадилля з користю, особливо якщо у вас обмаль місця для великої компостної купи. Це мульчування. Все дуже просто. Здорове бадилля від таких культур, як горох, квасоля, кабачки чи буряк, можна подрібнити лопатою або секатором і розкласти просто на звільнених грядках. Цей шар органіки стане для вашого ґрунту справжньою теплою ковдрою на зиму. По-перше, він захистить землю від глибокого промерзання, що особливо важливо для збереження корисної мікрофлори та дощових черв'яків. По-друге, мульча запобігатиме вимиванню та вивітрюванню родючого шару осінніми дощами та вітрами. І по-третє, за зиму та весну цей шар почне перегнивати, стаючи чудовою їжею для ґрунтових мешканців та легкою підгодівлею для майбутніх рослин. Які переваги дає така ковдра на практиці? Навесні ви помітите величезну різницю. Ґрунт під мульчею залишиться пухким, вологим і живим. Вам не доведеться його перекопувати, руйнуючи структуру. Достатньо буде лише злегка розпушити верхній шар плоскорізом. Дощові черви під таким укриттям працюють усю зиму, якщо ґрунт не промерзає, і до весни ваша грядка буде в ідеальному стані. Крім того, шар мульчі пригнічує ріст бур'янів, їхньому насінню просто не вистачає світла, щоб прорости. Це означає, що навесні у вас буде значно менше роботи з прополювання. Отже, витративши трохи часу восені на подрібнення та розкладання бадилля, ви заощаджуєте значно більше часу та сил у наступному сезоні, отримуючи при цьому здоровіший та родючіший ґрунт. Це подвійна вигода. І ось ми дісталися головного аргументу всіх прихильників вогнищ. А що робити з хворим бадиллям, наприклад, від помідорів чи картоплі, уражених фітофторозом? Його ж не можна в компост, воно ж заразить усю землю.
Це, мабуть, найпоширеніший і найживучіший міф у городництві. Розберімося ж. Збудники більшості хвороб, зокрема фітофторозу, справді можуть зберігатися на рослинних рештках, але ключове слово тут «можуть». Вони виживають лише за певних умов, і правильно організована компостна купа – це саме ті умови, за яких у патогенів немає жодного шансу. Спалювати таке бадилля – це все одно, що стріляти з гармати по горобцях, завдаючи при цьому величезної супутньої шкоди. А найголовніший секрет ось у чому. Навіть найхворіше та найстрашніше на вигляд бадилля зовсім не обов'язково спалювати. Існує щонайменше два надійних способи його знешкодити і перетворити на корисне добриво. Перший спосіб – гаряче компостування. Всередині правильно складеної компостної купи, де чергуються вологі зелені шари, бадилля, трава і сухі коричневі, листя, солома, тирса, починаються бурхливі мікробіологічні процеси. Купа розігрівається зсередини до температури 60-70 градусів. За такої температури переважна більшість збудників хвороб, а також насіння бур'янів просто гинуть. Вони не витримують такої парної. Головне – закласти хворе бадилля всередину купи, щоб воно гарантовано пройшло термічну обробку. І, якщо ж ви не певні, що зможете правильно прогріти компост, є інший, ще простіший і надійніший метод. У цьому допоможуть сучасні біотехнології, а саме ЕМ-препарати. Скорочення ЕМ означає ефективні мікроорганізми. Це спеціальні концентрати корисних бактерій та грибків, які природно борються проти патогенної мікрофлори. Простіше кажучи, ви заселяєте у свою компостну купу армію хороших мікроорганізмів, які починають активно розщеплювати і витісняти погані. Достатньо під час закладки бадилля пролити кожен шар розчином такого препарату. Корисні мікроорганізми не лише знищать збудників фітофтори та інших хвороб, але й значно прискорять процес дозрівання компосту. Те, що у звичайних умовах припривало б рік-півтора, за допомогою ЕМ-препаратів буде готове вже до наступного сезону. Звісно, варто усвідомити, що не все бадилля однаково цінне чи корисне в сирому вигляді. Наприклад, бадилля бобових культур, гороху, квасолі чи бобів – це справжня знахідка для будь-якого городу. На їхньому корінні живуть бульбочкові бактерії, які здатні фіксувати азот просто з повітря. Саме тому їхнє бадилля в жодному разі не можна спалювати. Це найчистіше азотне добриво, яке найкраще подрібнити та відразу ж загорнути в ґрунт або відправити в компостну купу.
Те саме стосується й бадилля буряків, моркви, капусти, кабачків та огірків. Якщо на ньому немає явних ознак серйозних захворювань, воно ідеальний матеріал як для компосту, так і для мульчування. Воно швидко перегниває, збагачуючи ґрунт органікою. Викидати чи спалювати такий скарб – це справжній городній злочин. Бадилля ж пасльонових, картоплі, томатів, перців та баклажанів справді вимагає підвищеної уваги. Саме ці рослини найчастіше страждають від фітофтори та інших грибкових хвороб. Але, як ми вже з'ясували, це ще не привід палити все підряд. Найкраща стратегія тут – профілактика та обережність. Якщо ж ви бачите, що бадилля сильно уражене, не варто використовувати його для мульчування грядок, де наступного року знову плануєте вирощувати пасльонові. Натомість його сміливо можна і треба відправляти в компост. Бажано всередину купи та обов'язково із застосуванням ЕМ-препаратів, як ми вже зазначали. Так ви гарантовано знешкодите всі патогени та отримаєте безпечне і дуже цінне добриво для всіх інших культур на вашому городі. Давайте ж розглянемо і суто практичний бік питання про затрати часу та сил. На перший погляд здається, що спалити – це швидко і просто. Зібрав усе в одну купу, чиркнув сірником і готово. Але чи так це насправді? По-перше, бадилля потрібно зібрати і донести до місця спалювання. По-друге, багаття не можна залишати без нагляду. Вам доведеться кілька годин вартувати його, помішувати, стежити, щоб не розлетілися іскри. Сире бадилля горить погано, сильно димить. По-третє, після того, як усе прогорить, вам потрібно буде зібрати попіл і розподілити його по ділянці. Усе це також вимагає часу та сил. А тепер порівняйте це із закладанням компосту. Ви так само збираєте бадилля, але несете його в одне стаціонарне місце. Укладаєте шарами, можливо, поливаєте водою або препаратом. І все. Далі природа робить усю роботу за вас. А тепер давайте про найголовніше. Уявіть собі, що осені ви берете мішок з поживними речовинами, які ваші рослини все літо витягували із землі, і просто спалюєте його. Азот, калій, фосфор, мікроелементи – усе це вилітає з димом або перетворюється на жменьку попелу. Це не просто нераціонально, це справжнє пограбування власної ділянки. Ви забираєте в землі те, що вона вам дала, і нічого не повертаєте взамін. Та найсильніший шок – це те, що відбувається під землею.
Під вашими ногами кипить життя, клопочуться черви, розпушуючи ґрунт, працюють бактерії, створюючи родючий гумус. Спалюючи бадилля прямо на грядці, ви влаштовуєте для них справжній апокаліпсис. Верхній шар ґрунту, найцінніший, перетворюється на мертву безжиттєву кірку. Відновлюватися йому доведеться роками. І найнесподіваніший поворот у цій історії: навіть уражене фітофторою бадилля, якого всі так бояться, при правильному підході в компості перетворюється не на джерело зарази, а на безпечне добриво. Патогени просто не виживають у процесі ферментації при високих температурах усередині компостної купи. Виходить, головний страх, що штовхає людей до багаття, насправді просто міф. Отже, спалювати бадилля – це не просто дим в очі сусідам, це пограбування власного городу, вбивство ґрунтового життя і марна трата найціннішого ресурсу. Компост, мульча, теплі грядки – ось сучасні та мудрі рішення, які перетворять рослинні рештки з проблеми на основу вашого майбутнього врожаю. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші секрети багатого врожаю. А як ви вчиняєте з бадиллям на своїй ділянці? Діліться своїм досвідом та думками в коментарях. Давайте обговоримо.